Так, доброго дня. Сьогодні розповім вам, як саме користуватися додатком Google Презентації. Відповідно, його необхідно скачати з Play Market. Ось так він виглядає іконку. В Play Market ми пишемо Google Презентації. Дивіться, ось так. Google Презентація. Так, обираємо зі списку. Так, і завантажуємо. У мене вже цей додаток завантажений, тому я його напряму відкриваю. У списку в нас будуть з'являтися презентації, які ми вже створювали. У вас їх буде, якщо ви не створювали, їх не буде. Ми натискаємо плюсик справа внизу для того, щоб додати презентацію. Відповідно, у нас створиться презентація без назви. Для того, щоб ввести заголовок, ми просто двічі торкаємося і вводимо тему нашої презентації. Тему презентації. Якщо ми хочемо додати якийсь малюнок, наприклад, ну, спочатку нам треба додати слайд. Ось справа плюсик, є отакий квадратик з плюсиком, на який ми натискаємо і можемо додати, наприклад, слайд. Тут ми вводимо текстову інформацію, ми можемо її причому переносити. Так? Можемо паралельно додавати цю інформацію із браузера. Ось, наприклад, відкриваємо браузер Google Chrome і, наприклад, вводимо якусь інформацію в пошуку по проекту. Наприклад, історія електронно-обчислювальної машини. Дивіться, ми можемо текст із цієї статті взяти, виділити, затиснувши палець на цьому тексту, і натискаємо кнопку «Копіювати». Потім, натиснувши кнопку переходу між вікнами, відкриваємо презентацію, натискаємо на текст і обираємо пункт «Вставити». Все, наш текст вставлений. Тепер далі ми хочемо вставити картинку. Знову ж переходимо в Google Chrome. Натискаємо на картинку, зажимаємо палець і обираємо кнопку «Копіювати зображення». Переходимо назад в презентацію, натискаємо пальцем на пусте місце на слайді і кнопку «Вставити». Картинка вставлена. Далі знову ж можемо додавати слайд і, відповідно, додавати інші елементи. Якщо ми хочемо вставити за своїм бажанням, наприклад, ще текст, у нас справа зверху є кнопка плюсик. Тут ми можемо додати коментар. Так, ну, знову ж, коментар ви, скоріше всього, використовувати не будете. Але текст. От текст це дозволяє нам знову ж вводити якусь текстову інформацію на слайді. Щоб прибрати текст, ми натискаємо кнопку «Вирізати», якщо там щось лишнє. От хочемо знову ж додати текст, наприклад, вставити. Потім знову ж плюсик, якщо картинку ми можемо додати зображення з галереї, з фотографії або з камери, наприклад, сфотографувати.
Сфотографувати і вставити його напряму в презентацію. Ну, скоріше всього, ви будете використовувати з галереї вставлення. Після того, як ми створили презентацію, ми натискаємо три крапочки і обираємо пункт "Доступ і експорт". Обираємо кнопку "Надати доступ". Отут, де без загального доступу, ми на замочок натискаємо. Де обмежений доступ, натискаємо кнопку "Змінити". Натискаємо обмежений доступ і обираємо усі, хто має посилання. Все. У нас тепер цю презентацію, до неї отримати можуть доступ ті, хто має посилання. Справа зверху у нас є скріпочка ось така. Ми обираємо цю скріпочку і тепер, зайшовши у Google Chrome, чи не в Google Chrome, а в Viber, ми можемо натиснути і вставити. Ось бачите, в нас воно навіть в презентацію ми можемо вставити це посилання. Це посилання на нашу презентацію. В Viber воно буде доступне активним. І коли ми натиснемо на нього, будь-хто може переглянути вашу презентацію ну, через інтернет, тому що ця презентація буде у вас на Google диску. На цьому все. Це невеличкий курс по створенню презентації на телефоні.